Доброго ранку, малята! Для того, щоб ми були бадьорі, пропоную виконати вправу. Виконуйте, будь ласка, рухи, які я проговорюю. Потягушечки, потягушечки, від ніжок до макушечки. Щоб швидше підростати, рученята вгору треба простягати. Потягнулися високо-високо. Розумнички. Тепер я впевнена, що ви стали ще більш кмітливі та уважніші. Зараз давайте пограємо в гру. Перед вами на кілька секунд з'являтиметься картинка. Вам необхідно запам'ятати, що на ній намальовано і якого кольору деталі. Потім з'явиться інша картинка. Вона майже така сама, але одна деталь буде змінена за кольором. Вам необхідно вказати, що саме змінилося. Давайте пробувати. Що намальовано? Квіточка. Запам'ятали, яка вона? А тепер увага, що змінилося? Перевірте свою відповідь. Так, змінився колір пелюсток. Наступні картинки розгляньте самі. Будьте дуже уважні. Бажаю вам успіху!
Розумнички малята, дуже добре ви знаходите різниці на картинках. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!